У нас сьогодні двадцять третє квітня, дванадцята тридцять, у нас чергове засідання земельної комісії. Є пропозиція розпочати. Так, питань у нас небагато, тому часу не займе багато. Так, перше питання про розгляд звернення ФОП Стратія Олександра Володимировича щодо укладання тимчасової угоди на використання земельної ділянки орієнтовною площею п'ятдесят квадратних метрів, яка розташована за адресою селище Доброслав, вулиця Центральна, п'ятдесят п'ять. Там у них магазинчик, там де ес ве Шаурма.
Угу, я понял.
Там шаурма, да, і він зробив е, поднавес. І зліва від поднавеса він там зробив невеличку таку площадку для дітей. Там горка така, пісочниця маленька і клітка з кроликами.
Ну,
Да. І вийшло там, якщо у нього під навісом там тридцять три квадратних метра, да, і сімнадцять квадратних метрів там під горкою і цим.
він хоче взяти в оренду.
Да, він хоче взяти в оренду, да, і пропонуємо дванадцять відсотків, так як у нас у всім дванадцять відсотків. Хто за? Так. Наступне у нас Дворкова Наталія Михайлівна. Це затвердження технічної документації під їхніми будинками на земельній ділянці. Це вулиця Центральна, село Вовківське.
Угу.
Центральна, тридцять сім. Там у них. Так, зараз я скажу, скільки у них там соток. Всі документи попередньо були переглянуті спеціалістами, тобто там зауважень до них ніяких немає. Вони всі в наявності. Так. Там е, дванадцять соток. дванадцять соток. Все, є пропозиція затвердити та передати йому власність. Хто за?
За.
Так, наступне. Войт Сергій Сергійович та Гончарова Тетяна Сергіївна. Теж присадибна ділянка. Є пропозиція їм затвердити. Воно знаходиться в селі Ульянівка, вулиця Центральна, одинадцять, там двадцять п'ять соток. Є витяг з кадастру, є технічна документація в повному складі, в якій є і паспортні дані, і право власності, ідентифікаційні кода, технічний паспорт. Ну, всі документи наявності, є пропозиція затвердити та передати йому власність.
За.
Так, наступне Облог Світлана Олександрівна. Також це присадибна ділянка, село Старі Шомполи, вулиця Центральна, двадцять вісім. Є пропозиція. Також в неї в наявності всі документи є.
Угу.
Знаєте її, так?
Знаю.
Так.
І мій округ.
Ага. Ось так, ну там у нас. Так, є витяг з кадастру, паспортні дані, ідентифікаційний код. Так, технічна документація в повному складі. Так.
Так, є ось техпаспорт на будівлю і право власності. Їй належить будинок цілком Облог Світлані Олександрівні. Є пропозиція затвердити та передати їй у власність.
А скрипочка ж.
А я ось сюди його у файлик, щоб не випало. Скрипочкою. Так, наступний Бреус Ірина Олександрівна. Також присадибна ділянка. Затвердження технічної документації. Це село Степове, вулиця Новоселів, десять. Так, площа ділянки дев'ятсот тридцять дев'ять квадратних метрів. Це дев'ять соток. Так. Є ось у неї документи в наявності. Так. Паспорт. Копія паспорта, копія кода. Так, це витяг про реєстрацію, це код, витяг з кадастру про земельну ділянку. Так, технічна документація. Так. Так, е, договір купівлі-продажу. Вона купила у... Так, кого вона купила? Хто у нас тут? Так. Ага, у Цвітченко Оксани Олегівни. Вона купила. Так що є ось право, договір купівлі-продажу є. Є витяг про реєстрацію цього будинку. Так. Є техпаспорт на будинок новий. Всі документи в наявності. Є пропозиція затвердити документацію та передати їй у власність земельну ділянку. Хто за? Так, наступний у нас Молдахметов Руслан Муратович. Так, така сама ситуація. Присадибна ділянка. Село Кремидівка, вулиця Олеся Гончара, десять. Так, земельна ділянка площею двадцять дві сотки.
Непогано.
Да. Там у селах можна до двадцяти п'яти соток.
Так, є паспортні дані, є ідентифікаційний код, є витяг, де він зареєстрований. Так, витяг з Держгеокадастру є. Так, тут у нас є техпаспорт на будинок. На нього. Є право власності на нерухоме майно на нього. Повністю одна ціла частки. Так. Він його придбав по договору купівлі-продажу. Все, всі документи в наявності. Тому є пропозиція затвердити та передати йому у власність безкоштовно. Так. Наступне. Фомюк Світлана Васильівна. Це Доброслав, вулиця Зорина, тридцять шість. Так. Земельна ділянка. Так, Зорина тридцять шість. Дивимося. Технічна документація в наявності. Так, є паспорт її. Є код ідентифікаційний. Є витяг на право власності на житловий будинок. Так. Так, є реєстрація техпаспорта ось. І сам техпаспорт. Ну і в кінці має бути витяг з кадастру. Да, витяг з кадастру є. Документи переглянуті, зауважень немає, є пропозиція затвердити та передати їй у власність. Так, наступне. Наступне у нас про передачу земельної ділянки у власність громадянці Ясенчук Тетяні Юріївні для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Ясенчук, вона купила е, земельну ділянку. Верні, не земельну ділянку, вибачаюся, вона купила приватний будинок у Бурейко Алли Константинівни. І просить, щоб ми... Так, це село Ставки. Село Ставки, вулиця Ставкова, п'ять. Все, да. Вони купили і просять передати їм земельну ділянку у, у власність. Хто за? Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Богомілу Анатолію Олеговичу в оренду на сорок дев'ять років для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Це вулиця полковника Гуляєва, п'ятдесят чотири. Ми вже це питання розглядали, але повторно виносимо, так як з прошлої сесії ми його зняли, бо Він хотів приїхати, він учасник бойових дій, не зміг приїхати. Тому ми з ним обговорили, дійшли згоди, що на цю сесію ми виносимо. Він згоден е, прийняти його на шість відсотків в оренду. Тому є пропозиція затвердити і передати йому під шість відсотків в оренду. Так. <clears throat> Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва із земель колишнього К С П агрофірма «Світанок». Загальна площа шість і шість гектара. Громадянці Казмали Людмилі Борисівні. Людмила Борисівна вона вступила у спадщину. Є її копія паспорта, копія кода, витяг про реєстрацію молодіжна, будинок тридцять три, є витяг з кадастру, на яку земельна ділянка вона, і є свідоцтво про право на спадщину за законом.
Мгм.
Ну і витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі. І все. Тому є пропозиція прийняти. Так, про припинення дії договору оренди землі номер сімдесят чотири від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, укладеного з С П Г «Зернове». На цю земельну ділянку, поки людина не вступила в спадщину, вона була в оренді у Зернового як невитребуваний пай.
Мгм.
Тому ми передаємо власність одним рішенням, а другим рішенням ми припиняємо дію договору, так як ми вже передали. Да. Хто за? Так. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована за адресою Слободзянський район, селище Доброслав, вулиця Центральна, сорок п'ять. Це громадянин Явнішкіс Євген Едуардович. Він замовив е, документацію, проект щодо зміни цільового. У нього була будівля органів державної влади, цільове призначення. Зараз ми робимо на е, будівлі торгівлі. Він приводить свої документи в порядок і сплачує.
А де це в нього?
А оце там, де наша ряба, кофетерій, там, де колишній банк був. Казначейство. Пам'ятаєте?
Угу.
Центральна сорок п'ять.
Да.
Напроти базару там. І сьогодні провів свої документи, тепер ми його затвердимо, він зареєструє зміну цільового, ну і буде відповідно сплачувати до бюджету, вже сума буде вища.
Яка?
Ну, сума там буде, я не можу вам зараз сказати, бо це треба витяг брати і все таке. Коли він змінить цільове, ми візьмемо витяг, і тоді ми вже будемо знати, яка нормативна.
А, понял.
Ну, то, що воно збільшується в декілька разів, то це точно. Є пропозиція затвердити.
Так. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель під місце поховання на території Кремидівського старостинського округу. Е, До нас звернулися з клопотанням мешканці села Кремидівка. Вони просять нас вирішити питання щодо місця проведення поховання. Тобто в них немає кладовища. На тому кладовищі, що в них вже є, в них закінчується місця для поховання. І вони звернулися.
Там таке кладовище.
Да, і вони звернулися до нас, щоб ми е, виділили нове місце. Ми знайшли таке місце. Зараз нам потрібно прийняти рішення для того, щоб замовити проектну документацію і сформувати земельну ділянку під це кладовище. Тому є пропозиція прийняти таке рішення.
За.
Це така справа, що треба. Так, про надання громадянину Дзюбуку Миколі Вікторовичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном сорок дев'ять років для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка орієнтовною площею дві сотки, яка розташована в селищі Дніпровська, вулиця Південна, двадцять вісім. У нього, так, він приложив паспорт, е, предложив, ось дивіться схема, як вона йде. Це його ділянка, а це ділянка сусіда. І тут виходить такий апендицит, який не оформлений ні тому, ні тому. І новому власнику, ну, комусь дві сотки це дуже мало під присадибну ділянку, воно таким, що углом протягнуто.
Ну да.
І щоб там не було боргів, він каже, я можу взяти його в оренду, так як своє право використав. Я візьму в оренду, там буду сплачувати і, якби, і дивитися за цим участком.
Мгм.
Тому я думаю, що тут причин немає, щоб йому відмовити. Тому є пропозиція надати йому дозвіл на розробку цієї документації відведення в оренду. Хто за? Так, і у нас ще будуть додаткові ділянки. Додаткові, тому що вони, ми за це чергова сесія, і за десять днів до чергової сесії ми мали вже виставити на, <clears throat> на, нашу, на наш сайт всі проекти. А трошечки з запізненням надійшли вже ці всі проекти з кадастру. Тому ми їх додаємо. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім земельних, да, сім земельних ділянок, які пропоную. Це всі земельні ділянки готуються на торги, на право оренди. Да. Вони вже всі сформовані, є пропозиція їх винести, затвердити їх усі. І окремим рішенням прийняти про проведення земельних торгів у формі аукціону. Тут всього загалом сто чотири гектара буде.
Скільки?
сто чотири гектара. Ну, це всі ділянки. Тобто ми ще, ну да.
Багато.
Ми зато легалізуємо, вже офіційні договори будуть.
Приведемо вже відповідність.
А хто вони такі?
Це наші земельні ділянки. Вони ще знаходяться в оренді.
Ні. А.
Вони ще знаходяться в оренді у фермерів по тимчасовим угодам.
А це будуть вже вигнані на аукціон.
А це вже буде, да, проведення аукціону і на конкурентних засадах вже люди будуть.
На, с- на сім років, так? Да?
Да.
На сім чи вісім?
Щас я скажу. На вісім.
На вісім років, так.
Да, на вісім років.
Да. На вісім.
Угу. Ось їхні характеристики. От є двадцять гектар, є дванадцять з половиною гектар, є тринадцять гектар, є сімнадцять з половиною гектар ділянка, є дев'ять гектар ділянка, ще одна двадцять гектар ділянка і одинадцять гектар ділянка.
Це вони всі обробляються, все, а так будуть виставлені на аукціон.
Да. Да, да, да. От вже візьмуться в оренду по довгостроковому договору і на конкурентних умовах, так як е, вимагає законодавство. Да. Всі ділянки Кремидівський старостинський округ, крім однієї, це в Доброславі. Все, є пропозиція затвердити і виставити на торги. Так, ну все, порядок денний наш вичерпаний на сьогодні. Дякуємо за те, що з'явилися, за оперативність. І до зустрічі на сесії. <laughs>